Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дверний замок. Це розумний замок з широким функціоналом для безпечного та зручного доступу до вашого дому. Підтримує розблокування за відбитком пальця, карткою, фізичним ключем або через мобільний застосунок. Підходить для дверей зі стандартним євроциліндром та легко встановлюється без складних інструментів. Завдяки цифровому управлінню ви можете контролювати доступ до приміщення, надавати тимчасові ключі та переглядати історію входів. Регульована довжина циліндра дозволяє адаптувати замок під різні типи дверей. Він ідеальний для дому, офісу та готелів. Пропонуємо до вашої уваги гумові тапці. Це ультрам'які та зручні жіночі тапочки, створені для максимального комфорту у щоденному користуванні. Виготовлені з легкого та пружного матеріалу, мають товсту платформу, яка м'яко амортизує кожен крок. Антиковзка підошва надає безпечне пересування навіть на вологих поверхнях, роблячи їх ідеальними для ванної кімнати. Стильний дизайн поєднує сучасність та практичність, а універсальні кольори легко впишуться у будь-який гардероб. Ергономічна форма підтримує стопу та зменшує втому під час тривалого носіння. Пропонуємо до вашої уваги тримачі на кухню. Це практичні органайзери для кухні, які допоможуть зберігати порядок біля мийки. Виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, стійкі до корозії та чудово підходять для щоденного використання. Самоклеюча основа дозволяє легко закріпити тримачі на гладкій поверхні без свердління, ідеально для кухонної плитки, скла або стін мийки. Чудово підходить для зберігання губок, щіток чи невеликих рушничків, забезпечуючи швидке висихання та гігієнічні умови. Компактний та зручний дизайн не займає багато місця та організовує простір для миття посуду. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для ковдри. Це стильний та практичний органайзер для зберігання одягу, ковдр, постільної білизни та інших предметів. Він водонепроникний та виготовлений з високоякісного матеріалу, що захищає ваші речі від пилу, вологи та бруду. Органайзер має прозорі панелі, дозволяючи легко побачити вміст без необхідності його відкривати. Ідеально підходить для використання у будь-якому домі, зберігаючи порядок та захищаючи речі від зовнішніх впливів.
Пропонуємо до вашої уваги полички на кухню. Це багатофункціональний двоярусний органайзер для кухні та ванної. Він стійкий та дуже просторий, ідеально підходить для зберігання приправ, овочів, фруктів, а також косметики або побутових засобів. Він легко збирається та розбирається, що дозволяє змінювати його конфігурацію відповідно до ваших потреб. Він дуже міцний та стійкий та має кілька рівнів для зручного розміщення різних предметів. Високоякісний оксидований матеріал не боїться вологи та легко чиститься.